Малюємо, ліпимо, граємо в футбол, баскетбол, волейбол. Дуже класно. Е, Лучше, ніж в школі.
Певно, рік чи півтора, я не знаю, не буду брехати. Ми працюємо конкретно з дітьми. Тобто ми починали з того, що ми вели проект «Академія супергероїв» минулого року. Він був одним, ну не побоюсь цього слова, одним з наймасштабніших в області за минулий рік, проект психоемоційної підтримки. Ну і після цього вже понеслося, що ми стали окремим відділком по роботі з дітьми в нашій громадській організації. Сьогодні у нас вечір ігор з дітьми, вечір настільних ігор. Загалом ми займаємося різноплановою діяльністю, стараємося не засиджуватися в одному форматі, а пробувати щось і різне, тому що і точки різні, діти різні, і комусь щось може набриднути. Єдине, що не залишається постійним, це фізкульт-хвилинка. Здебільшого це клуби за місцем проживання. Якщо це школи, то зазвичай нам виділяють повний день.
Я тут і уроки роблю, то есть тут дуже класно. Сюди я приходжу кожного дня. Дуже люблю малювати та вироби робити, які тут пропонують.
Це наше майбутнє покоління, яке надалі буде розбудовувати як місто, так і країну в цілому. Взагалі це класно, що це не тільки робиться в рамках професійної якоїсь діяльності, а це робиться з власної ініціативи, з відкритим серцем, з бажанням дійсно допомогти дітям, психоемоційно їх розвантажити. Бо в наш турбулентний час це дуже важливо. І коли ми робимо це на безкоштовній основі, як волонтери, то це дійсно від душі.
На що ти це робиш, якщо тобі за це не платять, на що ти це робиш, вбиваєш свій час, свої нерви. Але дітям зараз моментами навіть трошки важче, ніж нам. Не у всіх є повноцінне розуміння, не у всіх там складаються так обставини, що вони сюди приходять просто побавитись, дехто просто дійсно хоче відволіктися, бо ну, ситуації у всіх різні, ми ніколи не дізнаємося історію кожної дитини. Щоб діти пішли з посмішками, щоб вони могли прийти, батькам розказати, там так сьогодні було круто, фантастика. От, певно, заради цього.